Синьо-жовті кольори державного прапору України. З кожним роком їх ціна зростає. Зростає з кожною краплею пролитої крові, з кожним невинно убієнним, з кожним загиблим воїном. Синьо-жовтий стяг був, є і буде символом свободи, боротьби за незалежність. 19 років поспіль, 23 серпня, українці відзначають День прапора, гордості, символу України.
Сьогодні для нашої держави особливий день – День Державного прапора України. Це свято українців усіх поколінь. І сьогодні треба сказати, що ці два слова «український прапор» на сьогодні набувають іншого, особливого значення, адже в нашій державі іде війна, і наші захисники, ризикуючи життям, борються за прапор, виносять його з вогню і тримають біля серця. Бо наш прапор, український прапор, це прапор миролюбства.
Виконанням гімну України просто неба, підняттям державного прапора, червоно-чорного українського революційного прапора, прапора міста ознаменувалося державне свято у місті. Посадовці, містяни хвилиною мовчання вшанували пам'ять борців за свободу і незалежність України, за всю багатовікову історію нашої держави.
Ми віримо і ми знаємо, що наш жовто-блакитний прапор обов'язково замайорить і над Донеччиною, над Луганщиною, і над Херсонщиною, і в Севастополі, і в Симферополі. Бо оці благодатні кольори нашого прапора, вони символізують мирне, спокійне, блакитне небо і працю українців на золотистих полях пшениці і жита.
Більше 7 століть синьо-жовтий стяг майорить над Україною як символ духовного єднання нашої історії, нашої самобутності. Це символ гордості за наших воїнів, які встановлюють синьо-жовті стяги на відвойованих територіях, за кожного і кожну, хто під державним прапором виборював і виборює нашу перемогу.
Ми горді, кожен українець гордий, гордий за свою батьківщину. Ми горді за наших захисників, ми горді за наш український народ, народ великий, величний, народ героїчний і народ непереможний. І в цей день від усієї громади ми схиляємо низько голови і дякуємо всім захисникам, хто віддав своє життя за нашу державу. Ми низько вклоняємося батькам, які виховали таких синів. Ми говоримо сьогодні всі разом, всією громадою: слава нашій державі, слава нашій Україні і слава нашим героям.